Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ес бе у з польськими правоохоронцями викрили агента, який пропонував спецслужбам Російської Федерації замах на Зеленського. Ну, не знаю, він пропонував чи спецслужби його завербували. Тут ситуація така, якщо, якщо вирішать польські правоохоронці, вони повідомлять. Якщо наші вирішать, ну це спільна операція. І мене це радує, що наша ес бе у зі польськими, з, з польсь-, польськими правоохоронцями. Це вже друга. Там була, там була економічна операція, зараз ось така операція «Замах на нашого президента». Ну, в ці, тут в повідомленні йдеться про громадянина Польщі, який збирав інформацію про безпеку аеропорту Жешув-Ясенька, щоб потім, Жешув-Ясонька, да, щоб потім надати еф ес бе, яка там безпека, що там, яка, яке там security і так далі, і так далі. І це мало, це мало б допомогти російським спецслужбам спланувати замах на президента України, коли той буде перебувати в Польщі. А якщо, ну, це всім відомо, що наші літаки знаходяться на цьому аеродромі, да, в аеропорту цьому, і президент вилітає, і уряд, ну, наші два, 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 здається, літака урядові, да, знаходяться там, і наші урядовці, наше, наше керівництво використовує їх для своїх подальших польотів. Ну, агента затримали, польська прокуратура висунула йому звинувачення у готовності діяти на користь іноземної служби. Подивимося, що з цього вийде, як це вийде. Але я точно знаю, що такі агенти не бувають поодинокі. А обов'язково хоча б один, хоча б один дублер, він існує. Работають, працюють вони паралельно чи разом, це також питання. А взагалі-то працює, якщо готуються, готуються така от, такі замахи, серйозні замахи, там групи працюють, там працюють дуже групи. Ну, будемо дивитися, повідомлять нас чи не повідомлять, чи будуть повідомляти отак от про уже викриття. Головне, що президент, що черговий замах на життя нашого президента попереджено. І це далеко не перший, і дуже, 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 дуже нас це турбує. Мене це точно турбує, ось ця вся ситуація, друзі. А ще, знаєте, турбує, чи не турбує, чи це вже перетворилося у сміх, чи це вже перетворилося щось там, от, я маю на увазі Сполучені Штати і виділення нам допомоги, це сьогодні або завтра повинні її голосувати.
Друзі, зараз ми поговоримо про це. Я просто хочу вас, вам подякувати за те, що ви підписуєтесь, ті, хто не підписаний, дзвоничок натискаєте, подобайку, пишіть будь-які коментарі, будь-які коментарі без матерних слів. Розповсюджуйте, будь ласка. Якщо ми друзі, якщо ми підтримуємо один одного, якщо ми підтримуємо наше керівництво і нашого президента, ми повинні допомагати один одного. Буду вдячний за будь-яку допомогу з вашого боку для каналу. Дякую. Йдемо далі. Так от, в Сполучених Штатах є така, ну я її називаю, вибачте, я не знаху, я, я, воно не звучить на, на українській мові, повірте, не звучить. А от городська сумасшедша, це звучить на російській мові. Ну, ось так якось у мене. Так, от ця городська сумасшедша, це Марджорі Тейлор Грін, така конгресменка. А, видає, ну, виходить, і там обирають таких, не тільки у нас. У нас також є городські сумасшедші, і там також таких обирають. І ось вона подала правки. Там багато правок вона подала, і, і цікаві правки подала в цей закон про виділення нам допомоги. От давайте тільки уявимо, як це. От правка. Кошти, передбачені законом, не можуть бути використані, доки уряд України не проведе вільні та справедливі вибори. Можемо ми щось сказати? Вона нам каже, вона нам вказує, вона або так, або проведіть вибори. Які вибори? Ну це тільки вона також не приїде до України подивитися нічого. Вона також, вона не знає, де Україна розташована. Вона не може вимовити, виговорити слово Україна, а ось правки вона писати може. Далі, друг, ще правка така цікава. Кошти не можуть бути використані, доки Україна не закриє всі бі- біолабораторії та не надасть усі дані про такі лабораторії уряду Сполучених Штатів. Нонсенс! Нас всіх в біокомарах, біоголубах і біотиграх звинувачує Російська Федерація, що ми ці біолабораторії <laughs> використовуємо разом з Сполученими Штатами. А видає, а вона каже, що ми повинні надати дані Сполученим Штатам. Ну це, дивіться, це я не знаю, хто взяв поправки. Ми у них чи вони у нас. Ну у нас більше тисячі, дві тисячі, три, чотири. У них там поки що сто сім поправок на вчора на вечір були. Ну там є ще цікаве. Заборонити фінансування використання коштів, поки Україна не надасть всю інформацію, пов'язану з Хантером Байденом і Бурісма. Так вже давно надали, ще при Трампу надали, все надали, да?
Я не знаю, тут а, вишенька на тортик, от, будь-який поправка в закон про надання допомоги, щоб не, не гинули діти. Будь-який член Конгресу, який проголосує за цей закон, зобов'язаний вступити до української армії. Геніально, блін, просто геніально. На це там є такий депутат-конгресмен Московиць. Московиць чи Московиць, по, по таке прізвище, депутат Конгресу США. І він е, також дав поправку. Він дав поправку призначити Марджорі Тейлор Грін е, спеціальним представником Володимира Путіна в Конгресі США. Ну, це, розумієте, це у них вже пішло розваги. Просто звичайні розваги. Це як і Спарц подала, начебто українка. Я ще раз кажу, ніяка вона не... Ні, вона, можливо, українка, але вона була дівчинкою в потязі. Її завербувало Еф Ес Бе, дало гроші, переправила в Штати, видала заміж, давала гроші, зробила її конгресменкою. Вона злиться, вона не те, що... Я нічого не маю проти ні проти ніяких дівчин, ніяких там потягів, раді Богу, у кожного своя доля, але вона зла і нерозумна дівчинка була в потязі, да? І вона а, образилась на всю Україну. І ось позавчора, да, чи вчора, там вбито стільки людей в Чернігові, і вона подає поправки. І вона подає поправки на, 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 на скасувати положення про допомогу біженцям. Розумієте? Там в законі президент може списати нам борг, а вона каже, не може списати без дозволу Спарц. Ось так, ось так, ось так ми живемо, друзі. Отакі у нас українці. Я вже казав, у нас біля двадцяти мільйонів діаспора України в Сполучених Штатах. І що? Давайте задамо собі питання. І що? Що там є діаспора українців? На, вибачте, нахрена з нею возиться? Нахрена її піднімати на руках? Да вийшло б туди сто тисяч двісті до Білого дому, я думаю, вже заблокував, давно б уже, блін, прийняли цей закон. Ніхто нічого не робить. Вони тільки люблять всю Україну здалеку. І вже коли вони там по сто років в той Америці, ми українці. Чому українці? В чому українці? Ось в цьому? Блін, я розійшовся, вибачте мене, якщо я когось образив. Друзі, ще, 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 що я вам хочу сказати. У нас вчора був віце-канцлер Німеччини Роберт Хабек. Оце вже якось серйозно. Він приїхав, чітко сказав, Іріс-Т буде, воно зроблено, воно на заводі, це те я вам... Е, воно буде дві, ось це в два-три тижні. І воно буде, да, за цей період Іріс-Т буде. Тільки не треба, я ж говорю, хапати, що ось він сказав, завтра буде. Ні. Ні, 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 ні. Будь-яка, будь-яке постачання, навіть з Німеччини, це як мінімум дві тижні, два тижні, коли воно вже це готово. Далі він ще чітко сказав, що буде від від Німеччини Петріот. І, і дуже такі вже серйозні розмови йдуть, що знайшли Петріот, зараз іде, іде, іде робота з тими країнами, які не хочуть нам давати Петріоти. Як сказав Борель, вони стоять в казармах, а Україні їх не хочуть давати держави. Ну, працює. Німеччина над цим працює, хай працює. Данія, Данія першою країною, яка хоче за свій кошт закупити озброєння для З С У у нас, у оборонпрому, і передати ж нам вже безкоштовно, а можливо там, не знаю, ну поки йде мова про безкоштовну передачу. Це двадцять вісім і п'ять мільйонів доларів. Чому так скажете у нашого оборонпрому? Тому що нам треба покупати і плата, і е, метал, і все-все-все треба купувати, а у нас свого бюджету нема. Це я знову згадую тим, що кажуть, не треба брати гроші, не треба брати гроші, уряд. Ну не треба, давайте не будемо. Так от, а Кулеба наш сказав, що Данія не єдина країна, це запропонували ще й Нідерланди. І Нідерланди також готові нам покупати. Я їм велику виразу подяку, коли це все станеться. Ну, Данія вже пішла працювати, Нідерланди готові. Ну, підождемо. Я хочу виразити подяку Ангелічевій Світлані, Захаревичу Леоніду і Бердніковій Наталії. Дякую за вашу допомогу, дякую за вашу допомогу нашій армії. Друзі, я сьогодні розташую передачу і спальників, і дронів, уже воно є. Далі велика подяка ще раз спонсорам. Банка наша потихеньку наповнюється ввечері, я буду вам доповідати. До вечора Україна переможе.